Білий турбовий на автоматі і для дівчини, і для хлопця, або для цілої родини. В ідеальному стані не фарбована, затонована. Dodge Dart з'явився в продажу в твоєму авто. Тепер я розумію, звідки Tesla брали дизайн. Автівка виглядає просто суперово. На оригінальних легкосплавах сімнадцятих, лінзована оптика. Ну, красень. До речі, гума теж нова. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ідеальний рідний салон, максимальне мультикермо з голосовим асистентом та круїзом, а приборка в чорному і червоному кольорі ну супер виглядає. Автомат, кондиціонер і ще є люк. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це справжній спорткар по солодкій ціні, і це твоє авто.